Їжак та Заєць. Українська народна казка. Був собі їжак. Якось вийшов він раненько зі своєї домівки подивитися на білий світ. Вийшов та й каже сам до себе: а піду я лишень у поле подивлюся, як там моя морква та буряки. Та й пішов. Іде та пісеньку співає, коли виходить із-за кущів заєць. Тоді саме він у полі оглядав свою капусту, чи велика виросла. О, каже їжак, хто пруткий, то вже й на ниві. А заєць йому: а ти все кривуляєш, криволапку. І батько твій криволапко, і дід криволапко був, такий увесь рід твій, і ти такий. Їжак дуже здивувався, що на своє добре слово дістав таку нечемну відповідь. Ще й батька його, і діда лихим словом пом'янули. От він зайцеві й каже: ти мене береш на сміх? А якщо зі мною на випередки? Побачимо тоді, хто кого пережене. Заєць як зарегоче: ти на випередки, зі мною. А їжак спокійно: так, з тобою. Ну, добре, засміявся заєць, давай бігати. Ні, каже заєць, ще ні. Я піду додому, скажу жінці, нехай знає, куди я пішов. А заєць і тому радий, бо він був голодний, то подумав собі: і це мені добре, поїм капусти, краще бігтиму. Та й пішли кожен до своєї хати. Приходить їжак додому та й каже до жінки: знаєш, жінко, який мені клопіт? Який, чоловіче? Мушу з зайцем бігати на випередки. Та й розповів усе, як було. То це ти зберешся перегнати зайця? Аж зойкнула їжачиха. Їжак і каже: мовчи, жінко, якось буде. Збирайся та ходімо зі мною. Ідуть вони, а їжак повчає жінку: як прийдемо на ниву, то ти станеш з цього краю у борозні та стій собі. Як добіжить заєць до тебе, то скажеш: а я вже тут. А прибіжить він до той край до мене, то там йому гукну я: а я вже тут.
Добре, каже їжачиха. Приходить їжак до зайця на той кінець ниви та й каже до нього: Ну, я вже готовий, то біжимо. От став заєць в одну борозну, їжак в другу. Раз, два, три, побігли. Заєць помчав на той кінець ниви, а їжак пробіг два кроки та й спинився. Прибігає заєць в кінець ниви, а там їжачиха. Я вже тут. Ей, каже заєць, а то що таке? Ану ж біжимо ще раз. Побіг заєць, прибігає в кінець ниви, а їжак підвівся на двох лапах та й гукає: Ого-го, а я вже давно тут чекаю. Ти дивися, ану біжімо ще раз. Прибігає на другий край, а їжак знову вже там. А то ж була, ви знаєте, їжачиха. Побіг ще раз, а там їжак. А я вже тут. Знов кинувся заєць бігти. Так бігав він 99 разів. А за сотим разом як упав посередині ниви, та й підвестись не може, так набігався, натомився сердешний. Ніколи не треба сміятися зі слабшого, сказав тоді їжак, та й пішов із їжачихою додому. Кінець.